Затримали осіб, які у Ковелі підпалили будинок підприємців. Хто стріляв у собаку Радомишлі? Просять потерпіти, у дворі поставлять напівпідземні смітники. Вуличний футбол для дітей у Луцьку. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На війні загинув житель Горохова, молодший сержант Павло Прищук. Наш захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження загинув унаслідок артилерійського обстрілу окупантів біля населеного пункту Старомайорське Донецької області. У Горохівській громаді оголошено дні жалоби. Трагічна звістка надійшла із фронту до Володимирської громади. Захищаючи незалежність України, загинув мешканець села Заріччя Роман Нікітін. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Молодший сержант, якому тепер назавжди сорок сім років, служив у Збройних силах України за контрактом із дві тисячі двадцять першого року. Загинув двадцять другого липня. У воїна залишилася дружина. Про день та час прощання із захисником повідомлять додатково. І ще одна чорна звістка надійшла до Камінь-Каширської громади. У Луганській області загинув житель села Добре Василь Коваль, дві тисячі третього року народження. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом Василя Коваля повідомлять згодом. Завтра, двадцять шостого липня, Підгайцівська громада прощатиметься із героєм Ярославом Федорцем, який загинув за Україну на війні. Про це інформують у громаді. Близько десятої п'ятнадцять живим коридором герої зустрічатимуть на вулиці Лісовій у селі Гаразджа. Відспівають захисника у храмі Успіння Пресвятої Богородиці села Гаразджа, а поховають на сільському кладовищі. У громаді закликають гідно зустріти і провести в останню земну дорогу військового. Нагадаємо, Ярослав Федорець загинув двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим захисникам.
Луцький міський голова Ігор Поліщук вручив рідним загиблих захисників України їхні посмертні нагороди. Мер міста подякував рідним загиблих військовослужбовців за те, що вони постійно підтримували та допомагали їм, а матерям, що виховали істинних героїв і патріотів.
Саме завдяки їхній жертві сьогодні у нашому місті немає такої розрухи і таких жахів, які в деяких інших містах на сході та півдні України. У нашому місті завдяки їм діти ходять у школи та садочки, дорослі на роботу. Відносно мирне життя продовжується. Бажаю, щоб ці нагороди завжди були для вас згадкою про велике серце, велику любов до України, велику мужність та героїзм ваших рідних, наголосив міський голова Ігор Поліщук.
Старшого сержанта Михайла Дарчича, солдатів Юрія Масевича та Олексія Мельничука, а також сержанта Віталія Степанишева нагороджено орденами за мужність третього ступеня посмертно. Нагороди отримали дружини та діти загиблих захисників. Вічна честь і шана загиблим героям. Аварія на вулиці Рівненській у Луцьку. Як повідомляють у патрульній поліції, водій легковика «Форд» проїхав на жовтий сигнал світлофора і у результаті зіткнувся із «Опелем», який рухався на зелене світло світлофора і повертав ліворуч. На місце прибула швидка, однак допомоги медиків ніхто не потребував. На порушника склали протокол.
Ну що, я, ну що, я рухався з дому, живу, проживаю в центрі, рухався на роботу на вулицю Рівненську, на електроапаратну. Е, мені був ще, ну тобто я рухався, ну швидкість я, я не, ну, як, орієнтовно там шістдесят сімдесят, там, можливо вісімдесят десь так, в цих районах. Я рухався, брат, він просто спізнювався на роботу на маршрутку, до Лучеська хотів підвезти. Е, я рухався з, з центру по Рівненській. Е, мені був зелений мигаючий сигнал світлофору. От, і я пропустив, ну, я, я бачу, що ну, завершують маневр два автомобілі, все, я їх пропустив. Ну, візуально я ще поки дивлюсь, вони встигають, вони повернули. Е, я скинув швидкість, от, дивлюсь, бус під'їжджає, приторможує, стає. І я далі собі їду, вона просто переді мною починає робити маневр.
Волинські поліцейські затримали осіб, які у Ковелі підпалили будинок підприємців. Підпал стався дванадцятого липня. Тоді на місці інциденту правоохоронці знайшли записку. У ній зловмисники вказали, що будинок вони вирішили підпалити, щоби помститися родичу підприємців. Щоправда, з'ясувалося, що підприємці жодного стосунку до людини, згаданої у записці, не мають.
Правоохоронці за фактом підпалу відкрили кримінал і почали шукати людей, причетних до злочину. двадцять п'ятого липня ділки навідалися до будинку і ще раз. Вони кинули предмет, схожий на гранату, на подвір'я цієї ж родини. Результат – пошкоджений фасад будинку і паркан. Таким чином вони хотіли іще раз помститися за дії фіктивного родича. Трьох чоловіків, причетних до злочину, затримали.
Оперативники Волинської поліції за гарячими слідами сьогодні затримали двох фігурантів, які підпалили будинок у Ковелі та кинули гранату. Їх поміщено в ізолятор тимчасового тримання у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також сьогодні вдень у місті Фастів Київської області співробітники управління карного розшуку затримали і третього зловмисника, який може бути причетним до пошкодження майна. Мотиви і детальні обставини злочину встановлюються.
Відстріл собак. У селі Радомишль Луцького району місцеві мешканки забили на сполох. Кажуть, після того, як посеред білого дня почули постріли, на вулиці виявили кілька розстріляних собак. Господарі чотирилапих підозрюють, що це справа рук колишнього сільського голови.
Пані Валентина живе у селі Радомишль, мешкає сама. Жінка розповідає, що нещодавно зник її домашній улюбленець – песик Джексон, який був її єдиною розрадою після втрати чоловіка.
Це собачка мого чоловіка, він його з маленького взяв. В чотирнадцятому році чоловіка не стало, а собачка остався. Другий був пам'ять, як то кажуть, ну, чоловік же його виглядів, і одна, як то каже, я сама, ну, бо ж діти пороз'їжджалися, війна почалася, тут діти пороз'їжджалися. От, а я, а я тут сама, то хоч собака був на дворі, хоч до собаки можна було поговорити. Я могла вночі двері відкрити, я не боялася. Двері відкриті, і він на порозі лежав. А я приїхала і порожній двір. А мені Ольга Кирилівна подзвонила, що нема.
Пані Ольга каже, що на власні очі бачила мертвого собаку обабіч дороги, а її чоловік того ранку чув постріли на вулиці. Жінки підозрюють, що відстрілом собак займається сусід, колишній керівник сільської ради Володимир Семенюк.
Чоловік е, е, каже, ти знаєш, відкрили стрілянину. Кажу, коли? Каже, в сім годин ранку. Я, каже, накривав от там, бо збирався дощик, то, каже, купицю накривав сіном. І, каже, чую, паль, паль. Стріляй, стріляй, паль, каже, собаки в'янчать, піщать, слухайте. Я чуть, каже, з купиці не впав. То я його добре знала, ну, невеличкий такий.
І я приходив, він зі мною часом приходив, він дорогу знав.
Е, я встала, пішла, дивлюся, він лежить весь в крові, отам під мухи, і тако рот розкритий.
Я прийшла до чоловіка, кажу, да, того собака, я кажу, знаю, що то за собака, то Валін собака. Мій чоловік чув, як тільки вона казала, стріляй, стріляй, Володя, стріляй. А він, ну, постріли, що чути, бо що ж близенько слухай, паль, паль, і собаки. І собаки що кричали.
Жінка каже, що собаки відстрілювали вже не вперше. Проте довести причетність чоловіка важко, оскільки трупи тварин дивним чином зникають. Агресія сусіда та безкарність, зізнаються, лякає.
Два місяці в мене собака був, я там йшла і підійшла, там стала. І той собачка два місяці теж такий кудлатий, ногою як дав, і той собака зразу перекинувся, і така струя з його почала литися. А я його такого кажу, що ти робиш, що ти робиш? А він його ще раз, ще раз. І в секунді собака неживий, ну, здох. Отам вже біля його, і він його й теж забрав. Галя казала, що її собаку теж так був, вдарив у голову, бо ж він тут голова.
Пані Ольга пригадує, через те, що її худоба знаходила на територію його городу, сусід піднімав руку і на неї.
Він виходить, слухайте, і мене б'є. <laughs> Мене б'є, то я позавторік бик там нагнав, він бикові виколив око. Я так сліпого вже його і здала, того бика. От перейшов вилами, такого вилами.
Пані Валентина каже, що такі дії пана Володимира недопустимі. Наявність зброї у чоловіка людей насторожує.
І от мені хотілося б, що вже він йому зробив, він же ж не кусався, він нікого не дер. За що він його забив? І, і от ще одне питання, чого, де він його подів? І ще одне питання, якщо він у нас такий войовничий, в воєнній формі ходить, люди кажуть, зброю має, ну то чого, то дати йому пов'язку і хай де захищає батьківщину. Хай там покаже своє геройство, а не тут, між, між собаками і між хатами.
Сам Володимир Семенюк каже, що жінки зводять на нього наклеп. Про те, що має вдома зброю, не заперечує. Чому?
Ну, дивіться, я вас теж можу в чомусь звинуватити.
Чому так?
Є такий факт, хтось мене бачив з якимось е, з ружом, чи з чим мене хтось бачив. Хтось бачить того собаку, що постріляв. Я з цими людьми давним-давно, з чотирнадцятого року, будемо казати, в негарних відносинах з їхньої сторони по відношенню до мене. От придумали вони собі таку басню. Ну,
Ну, а ось пані Ольга, до прикладу, так говорить, що неодноразово піднімали руку навіть на неї.
на кого я піднімав?
На пані Ольгу.
То якщо я піднімав руку, їй треба було написати е, листа в правоохоронні органи, щоб зі мною розібралися, знати побої. Ви ж розумієте, яка процедура? Ну, це ж просто клівета, понімаєте?
Чи є у вас зброя і дозвіл на неї?
Так, в мене є зброя і дозвіл. Я її при, е, придбав на початку війни, як в тероборони, бо я очолював цю тероборону, в мене є зброя. І є дозвіл.
А про те, що ви там періодично десь могли навіть з вікна стріляти по тваринах, наскільки це
Ну ж ви що, слухайте?
Ну ви що, серйозно це говорите? Е, умовно застрелив собаку. Е, я не кажу про телебачення. Позвонили до, будемо казати, до тих зоозахисників. Ви, ви розумієте, що це? Ну, це проблеми собі робиш сумасшедші. Для чого воно мені?
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Боратинської громади.
У Луцькому дворі скандал через встановлення смітників. Сьогодні підрядна організація намагалася поставити контейнери для сміття біля будинку за адресою Писаревського, чотири. Щоправда, люди, які живуть у будинках поблизу, не дали робітникам цього зробити. На місце інциденту прибули представники міської ради. Чому люди проти встановлення контейнерів на тому місці, де це намагалися зробити, і як зрештою завершилася ця історія, дивіться.
Мешканці будинку, що на вулиці Писаревського, чотири, проти встановлення сміттєвих контейнерів біля їхнього будинку.
Сьогодні зранку приїхали автодор, привіз рамки для мусорних ящиків. Це, і хотіли приварити, прямо встановити ящики на площадці. Вийшли люди із Писаревського чотири, Відродження тридцять і це, і Відродження двадцять вісім, це, і не дали встановити ці рамки.
Поставити сміттєві контейнери робітники хотіли понад бордюром на виїзді із двору. Голова О С Б Б Ольга Рожко зазначає, що такий стан речей місцевих не влаштовує.
Міською радою розроблений проект благоустрою прибудинкової території Писаревського чотири, Відродження двадцять вісім, двадцять вісім А, Відродження тридцять. Була презентація. тридцятого квітня прийшли представники міської ради.
Пані Ольга зазначає, що під час презентації проекту благоустрою люди піднімали питання щодо перенесення смітників, аби вони не стояли так близько під будинками. Каже, міська рада запропонувала підземні смітники. Люди на таку альтернативу погодилися.
Прохання було перенесення смітників і пропозиція міської ради встановити підземні смітники. На що всі погодилися, місце погодили, все погодили. Сьогодні вранці принесли, привозять вже рамки, конструкцію для встановлення всіх смітників, п'ять контейнерів, і ця конструкція людям під вікна, п'ятнадцять метрів до будинку, до вікна будинку. Мухи, ворони, собаки, це все має бути тут. Не враховані наші пропозиції, люди возмутилися і сьогодні не дали встановити. Гарний зроблений ремонт і по цій новій бруківці має все плисти.
Є іще одна причина, чому люди проти смітників на згаданому місці. До сьогоднішнього дня смітники стояли понад самісінькою дорогою. Місцеві зазначають, що люди, які їдуть автомобілями з району Теремно чи Ліпін, не соромляться викидати сміття у їхні контейнери. І якщо сміттєві баки знову ж таки встановити в іншому місці, але знову ж таки біля дороги, то ця історія продовжуватиметься.
Чому не хочемо ми тут його ставити? Вчора я з дитиною гуляла на пісочниці, під'їжджає машина. Машини не наші, Теремно, Ліпіни зупиняються. Вчора машина мусила об'їжджати ту машину, яка викидала мусор сюди. Ми платимо за сміття. Раніше у нас було тільки три баки, і нам було достатньо. Зараз у нас п'ять, ще плюс два, виходить сім. Платимо, кожна квартира мусить платити більше через те, що приїжджає ще раз кожен день машина забирати сміття. У нас скільки сміття немає. Просто приїжджає кожен день по пару машин. Зараз це типу мало, але зараз почнеться навчання, почнеться ламфіт, вони всі знову будуть сюди його звозити. Воно тут не потрібно. Краще його перенести або зробити навіть ті підземні. Почекаємо, але щоб його тут не ставили.
До людей на Писаревського чотири прибули представники міської ради. Місцевих жителів вони заспокоїли. Запевнили, що незабаром біля їхнього будинку облаштують напівпідземні смітники. Вони будуть встановлені на ось цьому місці позаду будинків. А наземні смітники, які сьогодні хотіли встановити, це тимчасова міра.
По даному факту просто контейнери тимчасово будуть стояти близько там на території біля будинку. Тому що поки ми влаштуємо підземні контейнера, ще пройде десь до півтора місяці нам. Є зараз програма розроблена на облаштування напівпідземних контейнерів і на всіх кап ремонтах прибудинкових територій будемо влаштовувати напівпідземні контейнера.
Тобто це міра тимчасова, те, що там?
Це тимчасово, це тимчасова міра там для їх зручного обслуговування. Бо тут ще, бачите, немає твердого нормального покриття, і щоб їх сюди обслуговувати, поставити. Зробимо зараз на стадії виготовлення вже виходу проекти на напівпідземні контейнера. Я думаю, за півтора місяці ми це все питання позакриваємо.
Люди зазначають, що готові потерпіти тимчасові незручності з сміттєвими контейнерами під будинком, аби тільки з'явилися нові напівпідземні смітники.
Будуть підземні, час, треба тільки потерпіти людям. Це два місяці. Я думаю, що якщо ми терпіли стільки років, то, думаю, за два місяці ми вже, як говориться, потерпимо і цей термін. Ні, то ми їх швидко знайдемо в кабінетах.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Близько шести десятків дітей віком до дванадцяти років зібрав на Луцькому авангарді турнір із вуличного футболу. Новий вид змагань, який започаткували у Луцьку минулого місяця, вже має своїх прихильників. До того ж, за свої старання діти отримують ще й подарунки.
Другий турнір з панни футболу, який на літніх канікулах започаткував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», зібрав ще більше дітей. І цього разу змагання організували на Луцькому авангарді, де підготували два ігрові майданчики.
Близько шістдесяти учасників сьогодні зібралося на другому турнірі з панни, організованому фондом Ігоря Палиця «Тільки разом». Дуже приємно бачити ті ж самі обличчя, які вже знають, де не працю-, де допрацювали перед цим, або ті, хто вже переміг. Сьогодні запрошені дітки дві тисячі одинадцятого року та молодші, хлопчики і дівчатка змагаються разом на рівних. Ми підготували дуже багато їм подарунків, сюрпризів, окрім тих, хто переможе в турнірі, також буде багато розіграшів і інших змагань, в якому, в яких вони можуть себе проявити та отримати теж цінні призи.
З Ківерець приїхали на змагання Світлана Мандзюк із сином. Хлопчик кілька років займається футболом, тому охоче зголосився випробувати себе у цікавому виді.
Тут дуже активно і дуже весело. Прийшов сюди за перемогою і хочу виграти призи.
Ми цікавимося футболом, займаємося футболом вже п'ять років, і е, малий хотів попробувати себе в чомусь новому.
Різновид вуличного футболу «Панна» з першого разу захопив дітей. Тому на другий турнір прийшли як учасники попередніх змагань, так і багато новачків. Прості правила не вимагають спеціальних вмінь. Головне завдання – забити якомога більше голів у маленькі ворота суперника. Гра триває усього три хвилини, тому інтенсивність та результативність надзвичайно високі. Вдруге бере участь у цих змаганнях Максим Назаренко. І в першому матчі йому вдалося забити аж дев'ять голів.
Того разу ми грали в двадцять п'ятій школі, я зайняв друге місце. Сьогодні ми граємо на авангарді, тут, мені кажеться, в пару разів краще. Це дуже інтенсивна гра, мені вдалося забити дев'ять голів, і мені це дуже сподобалось, багато забивати голів.
У цій грі разом можуть змагатись хлопчики і дівчатка. І не поодинокі випадки, коли виграють останні. Так склалось у поєдинку між Євгеном Стадніком та Діаною Зварич. Програючи на початку, дівчинка зуміла зрівняти рахунок та вибороти перемогу.
Спочатку я програвала, а потім я е, зібралася і почала грати і забила гол. Я граю в команді «Амазонка». Мені дуже подобається футбол, і я вирішила спробувати щось нове.
Поки одні грають, інші мають змогу спостерігати, аби вибудувати свою стратегію. Шестирічний досвід гри у футбол допоміг вибороти впевнену перемогу Артему Клебану.
тринадцять забив, два пропустив. Я прийшов до наступного раунду і хочу перемогти.
Ігри тривали за системою плей-офф, проте організатори подбали про подарунки не лише для переможців, а й усіх учасників, аби заохотити дітей до занять спортом. Солодкі подарунки та пам'ятні медалі як нагорода за участь залишила приємні емоції у малечі. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
І то усі новини на цю годину. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості і готові про це розповісти нам, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Ну а наразі дякуємо за довіру і шануємося. двадцять шостого липня в Україні, окрім східних, південних та частини центральних областей, очікуються грозові дощі зі шквалами. На заході хмарно із проясненнями, дощ у Луцьку та Рівному і Закарпатті. Температура повітря вночі чотирнадцять вісімнадцять, удень двадцять два двадцять сім тепла. У східних областях мінливо хмарно, температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один, удень тридцять два тридцять п'ять градусів. На півночі сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять, удень двадцять вісім тридцять один градус. У південних областях малохмарна погода. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять два, удень тридцять тридцять чотири тепла. У центральному регіоні дощ у Хмельницькому та Вінниці, на решті території без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, удень двадцять вісім тридцять п'ять градусів.